Здоров був, козаче, ти потрапив на нове відео по майнкрафту на каналі ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо наше легендарне безлюдне виживання на даному острові. А перед початком цього відео я би попросив тебе, дорогий козаче, поставити свій лайк під дане відео, підписатися на мій канал, а також написати коментар, проходження якої б карти ти хотів би бачити на моєму каналі. А ми починаємо. Приємного тобі перегляду. І так, давайте не тягнути, а зразу починаємо і переходимо до суті. І так, в попередньому відео, тобто в попередній серії, ми, значить, я скрафтив собі броню. По-друге, я собі нарешті пожарив їжу, роздобув лук. Ну, оцей цілий, а оцей я вибив скелету. Скрафтив собі меч, а також маю 12 стріл. Зілля швидкості знайшов. А, ні, пластинку я не знайшов. І багато заліза знайшов. А зараз ми просто йдемо проходитись по острові. Так би сказати, прогулянка. Давайте зараз поїмо, бо ми голодні. Так, давайте трошки прогуляємось по цьому острові. Подивимось, що ми зможемо ще тут знайти, крім вертольоту, який розбився. І де ми знайшли лук. І зілля швидкості. О! Ми знайшли табір. Угу. Це табір, стоп. Тут картина. Ого, це так багаття. Йомай. А, я знаю, як воно зроблено. Коротше, це просто накладені ці, як то, стенди для броні і якби зроблена така штука. Окей, давайте в сундук заглянемо. Що в нас тут? Журнал і ще одна пластинка. Давайте почитаємо журнал. День 187. Щось подібне цьому. Я знайшов цю. Коротше, бак з бензином. Ага. Не впевнений, що робити з цим, чи воно мені потрібно. Ага, якщо хочете зупинити. Так. Дивимось на дуель скелетів. Дуель мегамозків. Хто ж виграє? Верхній чи верхній? Мегамозок.
Ха! Ха, снайпнув тебе. От і маєш тепер. Так, я пороха трохи надибав. Останній раз, що ми знаємо, це тут щось написано на непонятній мові, мові канібалів, напевно. А тут катакомби. Опа, убив, убив, снайпнув в цьому. Та помріть вже. Так. Тут щось є. Я правий? Так. Опа, це, напевно, якась... Що? Family. Gold плюс Diamonds. Вибори. Конечно, я вибираю сім'ю. А, це правильна відповідь. І я кірку... Ой, кайло залізне. Потім дві скрині, вугілля і хліб. А що в нас знаходиться там, де золото? Опа! А, так і знав. Щось погане мало б статись. Ну, добре. Капець, блін. Не ходіть ніколи в катакомби, діти, бо там можуть бути різні, різні погані штучки. Ну добре, давайте я зараз швидко дійду до того місця, де я вмер, і ми все разом обслідуємо там. А ми побачимось за пару секунд. Для вас пару секунд, для мене пару хвилин. Все, от я й прийшов на місце своєї загибелі. Давайте спустимось і обслідуємо. Ага. О! Оце я приземлився. Опана. Опана, тут в нас багато всякої живності. І лук. Де він? Де він, де він, де він? О! Я ж підібрав лук? Блін, я не підібрав лук.
Та, блін, що ти хочеш? Скелет. Все, нарешті. Так, залізо. Ну тут заліза, мені здається, не дуже багато. Так, покладемо непотрібні речі сюди. Так, у мене... Опа, тут щось світиться. Це гриби? А, точно, я ж забув, гриби світяться. Блін, як я міг не знати? О, ще одна кладка заліза. Будь знов стак десь буде. Ой, не стак, а того разу зібрав майже стак. Так. Тут в нас... А, і от залізо. Так, зараз треба буде накопати. А от і три... Ага. Стоп! Мені щось дає зрозуміти, що ми зараз будуємо цей. Ой, робимо кірку. Ой, кайло алмазне. Так, але мені треба додому збігати, щоб кайло то зробити. Так, тут нічого більше. А, точно, сюди. Мені треба буде збігати зараз додому, щоб зробити алмазне кайло. Ой, і дощ почався. Ну добре, побачимось вже, коли я зроблю алмазне кайло і дощ закінчиться. Для вас це секунди, для мене пару хвилин. Усе, як ви бачите своїми очима, я вже зробив діамантове кайло. Ще я поставив на переплавку залізо. І поки біг, от таку інтересну картину я побачив. Кладовище. Ну що ж, давайте викопаємо мерців.
І остання могила. Мені здається, що тут вугілля. Ну і не добре, і не погано. В принципі, 50 на 50. Теоретично добре, теоретично не дуже. Так, я розкопав всі могили. Може, щось пропустив, але не факт. Давайте далі підемо, може, щось знайдемо. І так, от поки я тут ходив, я от таку от інтересну місцину знайшов. Цікаво. Давайте ж подивимося, що всередині. А всередині в нас нічого ж. А ні, це вхід до печери. Ні, кріпер, ти не зайдеш. Я тебе уб'ю. Усе. От і зайшли в печеру. Так, ну мені здається. Я по міні-карті бачу, що от туди ще є. Ага. Тут печера канібалів. Непогана знахідка, ага. Ага, це канібали, їх тут багато. Стоп, це схоже на якусь ритуальну печеру. Опана, канібал. Де звідси падайте і вбивайтесь. Підходіть по одному. Блін, як це скучно вбивати канібалів. От і закінчилася ритуальна печера. А вон головний зал. Так, хочеш, щоб я тебе оснайпнув. Давайте перевіримо, що в них тут є. Так і знав, каністра з бензином.
Flare Dust, Rot. Мені здається, що це нам знадобиться. А що в нас тут? А, просто продовження печери. Так, давайте піднімемось. Ну і що ж, я гадаю, на цьому ми завершимо нашу серію. І так, давайте підведемо підсумки. Сьогоднішня серія була досить насичена. Ми багато чого знайшли. Може, щось втратили, а може і не втратили, я не знаю. Ну і перебили багато канібалів, що є основним. Бо ви ж пам'ятаєте, в першій серії я ж обіцяв, що я цей острів викореню на ньому всіх канібалів до одного або більшу частину. Ну що ж, давайте вже закінчити, не затягувати з розмовами. Я дуже всім вдячний, що були на цьому відео. Рекомендуйте його своїм друзям, ставте лайк під це відео, підписуйтесь на мій канал. І ще раз всім дякую, що були на цьому відео. Дуже всім дякую і всім пока.